Готую зараз сніданок. Такий у нас зараз затишний ранок, хоча на вулиці доволі холодно. Смажу яєчню з цибулею і варю кашу для Віки. Варю сьогодні ось такий кускус.
Ням-ням.
І Віка тут поряд ходить. Всім привіт! Зараз у нас 2 жовтня. На вулиці відчутно похолодшало. Я починаю знімати влог. Зараз у нас 9 година 20 хвилин ранку. Я направляюсь у поліклініку по справах. Вирішила сьогодні почати знімати, бо здебільшого день сурка. Взагалі здається, що нема що знімати, але все одно можна знайти, що розповісти, тому вирішила почати знімати влог. Богдан в школі, Віка залишилась вдома, а я їду по справах. Нещодавно продала на OLX, не здогадаєтесь навіть що. Богданове ліжко. Справа в тому, що він з нього виріс. Ось тут така водичка, я натрапила в сквері, як влітку. Душ. Прогулююсь тут поки в сквері. Богданове старе ліжко, яке ми йому купували, коли йому було близько 3 років, тож він з нього виріс. Ось я вставлю фотографії, які я виставляла на OLX, і його вже треба було продавати. І ми замовили інше ліжко через інтернет того самого виробника, що й це попереднє. Воно за моделлю трохи інше, але не суттєво. Трохи інша модель, воно довше і воно має під замовлення виготовлено бути і доставлено. І я хвилювалась, чи вдасться мені продати ліжко Богдана старе, тож я виставила його на OLX. І ви не уявляєте, я його в день виставила, і на наступний день вже приїхали, його забрали. Я його продавала за 2000 разом із матрацем. Ну, я так думаю, що це нормальна ціна, така, щоб продати скоріше. Не що воно висіло, бо там таке ліжко продавалося за 5 тисяч гривень, я не знаю, скільки воно там буде висіти на OLX за таку ціну. От, тож ми виставили за 2000, і на наступний день вже приїхали, його забрали, тим більше у нас не було бокового борта захисного, щоб дитина не падала. У нас він був в комплекті, але він давно вже якось, чи то ми його розпиляли, чи зламали, я не пам'ятаю, що з ним трапилось. І замовили ми нове ліжко, як я вже сказала, його мають виготовити десь тільки через 4-5 тижнів. Тож ми місяць чи більше <laughs> будемо взагалі без ліжка. Ну, слава Богу, у Богдана в кімнаті є диван.
Також нещодавно, до речі, на OLX я продала Вікін комбінезон, який ми купляли ще до її народження в дитячому світі в магазині. Я поностальгувала. <laughs> Дуже гарний був комбінезон. Він коштував новий в дитячому світі 2200 гривень. Ось, продала я його за 500. Він такий класний, там трансформер комбінезон з конверта трансформується в комбінезон. Вона його відносила і в конвертику, коли тільки народилася, я її носила взимку, навесні. І потім комбінезоном користувалась, супер класний такий комбінезон. І з ним така історія виявилась цікава. Він чомусь провисів 2 тижні десь на OLX, взагалі без переглядів. Було 0 переглядів, реально, не одного перегляду. Там просто цих комбінезонів просто тьма тьмуща, отак, ціла стрічка. І я думала, чи то поки не сезон, чи то їх там забагато. Я ще думала, продам я його, не продам. І тут буквально перший перегляд, і зі мною зв'язалася жінка, і ми зустрілись недалеко від дому, і вона його забрала. Ось, і ще продала також таку ковдру в автолюльку, яку теж ще купляли до народження. Покористувались, небагато, але покористувались цією ковдрою, і я її теж виставила за 250 гривень. Але ще я її навесні виставила, і вона ціле літо провисіла без цікавості. А зараз уже починається холодний час, і буквально ось тільки похолодало, і теж OLX з доставкою без попереднього зв'язку зі мною. Просто замовили, до мене прилетіла OLX доставка, я відправила цю ковдру, і її забрали з нової пошти. Такі ось були у нас події на OLX. Тут так спокійно, ще нема жовтих кольорів в природі, <laughs> небагато. Але вже досить холодно. Я вже ходжу в шапці, як ви бачите. Мені як тільки трохи холодає, стає холодно, то я вдягаю шапку. Спокійно, вітру немає. Погода десь градусів 18-17 сьогодні буде. Зараз трохи прохолодно, але спокійно і тихо. Поки спить Віка, хочу трохи розказати вам про свій догляд за волоссям. У мене тут накопичилась якась кількість засобів, тому спішу поділитись. Почну ось з таких двох засобів від марки Eon, чи не знаю, як це прочитати. Це я купляла в Аврорі, показувала в якомусь із попередніх влогів, але там я ще не встигла ними покористуватись, тож не могла нічого сказати.
Але тоді казала, що про цей безсульфатний шампунь я читала відгуки, дивилась на Ютубі, що пахне начебто господарським милом. І тоді я казала, що мені так не здається, але зараз я можу сказати, що він таки пахне господарським милом, цей шампунь, або таким якимсь ароматом, який дійсно нагадує от аромат господарського мила. Коли я ним якийсь час покористувалась, то я звернула на це увагу. Дійсно, от запах не дуже приємний, чимось нагадує запах господарського мила. А так шампунь сам по собі хороший, мені подобається, тим більше він безсульфатний, але має нормальні промиваючі властивості, але ось аромат міг би бути і кращий. Кондиціонер ось цей теж мені сподобався, аромат у нього не господарського мила, просто якогось косметичного засобу. Він мені сподобався, але це не маска, він скоріш діє як звичайний такий середньостатистичний бальзам чи кондиціонер. Це все недорогі засоби, я купляла їх в магазині «Аврора». Далі ось ще покажу, купила в Просторі, по-моєму, ось такий бальзам-ополіскувач, це бюджетна марка Ecoline. Вона коштує дуже дешево, менше 100 гривень. Я не можу сказати, що він не дієвий, але теж як стандартний такий середнячковий бальзам чи кондиціонер. За свою ціну цілком нормально. Далі в мене є ось такий шампунь, який я зовсім не планувала купляти. Це Palmolive, такий бюджетний мас-маркет. Не планувала його купляти, але справа в тому, що в супермаркеті я хотіла купити собі гель для душу, а випадково купила ось цей шампунь. Але я потім не пожалкувала, тому що я ним з задоволенням користуюсь. Він самий стандартний, він сульфатний, звичайний прозорий очищуючий шампунь, але мені подобається, що він має гарні промиваючі властивості, не сушить волосся і приємно пахне якимось там персиком. У мене є ще така ось парочка, я показувала також в одному із своїх влогів, це італійські засоби. Ну, відновлюючий шампунь і відновлюючий бальзам-кондиціонер. Із задоволенням користуюсь, дуже приємні аромати, і ці засоби вони дуже пом'якшують і дуже розглажують волосся. Але воно так трохи сильніше жирниться, трохи швидше стає масним, ніж як після, наприклад, безсульфатного шампуню. Ще придбала собі дві маски, одну ось таку одну хвилинку віддав. Маска, яка розрахована на одну хвилинку, по типу як якась там інтенсивна дія, але ні, вона нормально діє, вона діє краще, ніж якийсь середньостатистичний бальзам, але все ж таки мені більше подобається наступний засіб, який я придбала. Це ось така маска від Gliss Гліскур для блиску волосся. Bond Building Mask, не знаю, що це воно таке означає. Ось, але ось ця маска мені найбільш подобається із всіх кондиціонерів, бальзамів і масок, які в мене зараз є. Реально так на волосся впливає дуже помітно. Дав теж нічого оця одну хвилинка, але цей гліскур краще. Це, що стосується шампунів і бальзамів. Далі переходимо до догляду після миття. Двофаски – це мій must-have. Ну, з двохфазок у мене зараз ось така двохфазка від Лорена. Бюджетна, український виробник, коштує щось біля 100 гривень, чи навіть 70-80, щось таке. Закінчується в мене вже, повністю задоволена. На заміну замовила Avon у замовленні ось таку двохфазку від Advanced Techniques. Це не пам'ятаю, що Reconstruction, відновлення. Далі в мене є олія для волосся, ось така, теж від Лорена, теж недорого коштувала, але дорожче трохи, трохи дорожче 100 гривень. Це тої ж самої марки, що ось ця двохфазка. Така ось рідка олійка, мені подобається, я задоволена. І в мене ще є термозахист. Термозахист в мене від Avon, теж від Advanced Techniques. Я його третій чи четвертий раз замовляю, мені подобається, як він діє на волосся, це помітно, до речі. І ще в мене є ось такий зволожуючий спрей від українського виробника More Nature. Бачите, ось купую український спрей з олією аргани. Тут дуже натуральний склад. Це не двохфазка, це не несмивашка, це ось такий зволожуючий спрей для волосся, який я бризкаю на довжину, не на мокре волосся, а на сухе протягом дня. Але я здебільшого часто забуваю його бризкати. Якби я його бризкала частіше, то було б краще. Ось такий в мене догляд за волоссям наразі. Можете полюбуватися. <laughs> В принципі, все, що треба, все в мене є. До речі, у деяких виникали питання, навіщо я смажу крабові палички. Так от, ви пробували смажити крабові палички? Спробуйте, це дуже смачно. Тому відповідь проста. Я просто люблю їсти смажені крабові палички. Я, коротше кажучи, знаходжусь не в лікарні, а це я привела Богдана в басейн. Басейн знаходиться на другому поверсі загальноосвітньої школи. Одне заняття з плавання коштує 230 гривень, до речі. Зараз я вам покажу, як тут все виглядає. Тут ось ми знаходимося в такому коридорі. Тут жіночі роздягальні, чоловічі роздягальні, там ще роздягальні. І тут вхід в сам басейн. Тут спочатку йде дитячий мілкий басейн. І там далі ось нам треба буде пройти отуди в двері, там дорослий басейн. На пробне заняття. Навіть ще не купили шапочку, окуляри. Сьогодні спробуємо, якщо сподобається, то все купимо на вихідних і будемо ходити. Мені дозволили подивитися, як проходить заняття. Якщо вдасться, то щось зніму.
Знімаю вже на наступний день і готую тут м'ясо. Це куряче філе. Просто смажу з морквою та цибулею. Такий буде безхитрісний обід або вечеря. Вікусь, пішли з'їдемо на гірочку. Чи ти хочеш на гойдалку? Ми вийшли погуляти. Пішли з'їдемо на гірочку, Вікусь, давай ручку. Хочеш на карусельку? Ну давай на карусельку. Сідай. Чи ти хочеш її покатати? Ну, покатай. Вот так, да? Вот так. Покатай. Давай на гірочку, давай. Топ. Наклейку хтось наклеїв, наклейку хтось наклеїв.
Эту конфету надо сосать.
Ку-ку. Ку-ку. Будем тіліпатись, да? Ти будеш тіліпатися так, да? Ти баловниця? Ти будеш тіліпатись, да? Давай з'їжджать будемо, ніжки випрямляємо. І поїхали. Коть. Все. Це не наш самокатик, це чужий. Он Андрійко до тебе приїхав. Щось вона якось непомітно на ньому навчилась їздити на самокаті. Я її не вчила. <laughs> Бо в нас нема самоката. Молодець. Повільно, да? Повільно, але їдеш. Самокат. Це кермо. Поїхали. Тепер будеш на цьому, да? На чужому знову будеш їздити, да? Я не знаю, чи це самокат, Вікуся. Це завеликий. Візьми Мішин самокат. Візьми той, що ти брала.
Покатались на самокаті. Зараз ось їдемо далі гуляти туди в наш дворик. Богдан зараз пішов на танці, і в нього сьогодні, здається, останнє заняття. Сьогодні в нього останнє заняття по абонементу. І ми з ним поговорили щодо вчорашнього басейну. Коротше, він хоче ходити в басейн, але він ходить на танці. І він, звичайно, б хотів ходити і туди, і туди. І колись ми так і тягнули два гуртки, наприклад, танці і хортинг у нас постійно було, але воно коштувало дешевше все. Кожен гурток коштував спочатку 1200 гривень, потім почав коштувати 1500 гривень, тобто це 3000 гривень на місяць ми платили за два гуртки. Потім стали гуртки коштувати по 2000 за гурток. І з хортингу він пішов якраз не через гроші, а через проблеми зі здоров'ям. І залишились танці за 2000 гривень на місяць. І зараз додається басейн, в який він хоче ходити. Він коштує теж 2000 гривень на місяць. І це вже виходить 4000, і таку суму це накладно зараз для бюджету сімейного. Тому ми з ним поговорили. Хоче він спробувати ходити на плавання. Тоді доведеться відмовлятись від танців. Тому що крім плати за абонемент, там же ще додаткові витрати. Наприклад, там регулярно раз на 2 місяці чи раз там на місяць проходять всякі фестивалі, батли. Наприклад, ось у них в жовтні має бути батл, 600 гривень участь. Тобто це все витрати. Дуже, звичайно, так приємно це, але що поробиш? Тобто вирішили все ж таки, що наразі він перестає ходити на танці, а буде ходити в басейн. Як сподобається ходити в басейн, не буде тьфу-тьфу-тьфу хворіти. Я кажу, як тобі набридне басейн, ну повернешся на танці, будеш уже, кажу, сам дивитись. От, пояснила, ну він розуміє, в принципі, щодо фінансового питання. Там теж проводяться і змагання на плаванні, і все таке інше. Хоча тренер його, хореограф з танців, не хоче його відпускати, ну то й зрозуміло. По-перше, це гроші, а по-друге, ну, їм потрібні люди там для залікових концертів, щоб танцювали. Ну, а наразі такі ось у нас справи. Гуляємо тут по району. Віка долає всілякі перешкоди, <laughs> підйоми, спуски. Спускай ніжки, сідай, потім злазь. Ось так, да. Ось так, молодець.
Такі ось у нас вечірні прогулянки. Да, Бібі. Бібі там. Ти хочеш посидіти в машинці, да, Вікусь? Знайшли машинки тут біля кав'ярні, да? Ти хочеш посидіти? Ну, посидь. Ти свої цяці не забудь забрати потім. Приїхали тільки що з Вікою з магазину. Зараз покажу вам наші покупки. Купила ось такі пакети для бутербродів Богдану в школу. Зефір білорожевий, цукру кілограм, банани, зелень, шоколад пористий, фіта, це сир для салату, як завжди, маслини без кісточок ось такі. Морський коктейль 55 гривень коштував за акцією, молоко селянське мікрофільтроване, дві упаковки гомілок курячих. Так, далі овочі, купила огірки для салату, жовті помідори, цибулю ось таку, червону, синю, чи як це сказати, теж салатну, лимончик. Далі купила для Віки яготинський сир кисломолочний і дві баночки гербер, це пюре із чорносливу, там також по акції. Ось такі в нас були покупки. Зараз я буду годувати Віку. Сиділа, чекала, поки я зніму для вас відео. Дівчата, ось спеціально вам показую. Купила в АТБ фарш торгової марки «Своя лінія». Якість просто жахлива. По-перше, тут барвник. Ось вода рожевого кольору, реально тут барвник. Дуже сильно це видно, мутна вода рожевого кольору, це жах якийсь. І самі ці фрикадельки, які я варила, вони дуже несмачні. Я вже приготувала нам на вечерю салат, типу грецький. Богдану ось просто нарізала огірки з помідорами, а в цьому великому тазіку приготувала салат типу грецький. Залишилось тільки заправити олією. Віка тут вечеряє, я біля неї сижу, допомагаю. Давай. Вилочкою наколювати допомагаю. Да? Коротше, ми тут вечеряємо, ну, Віка вечеряє. Ось зараз повечеряємо і будемо вже займатися всякими вечірніми <laughs> організаційними моментами. Щось я вся якась трохи підуставша. Давай наколю макарончики.
Макарони з м'ясним пюре вона любить. Тому коли в нас така вечеря, то в мене витрачається найменше нервових клітин. А я вже буду з вами прощатись, тому що вже скільки у нас? Без 20 8, вже більше нічого цікавого у нас не буде. Тож буду вже з вами прощатись, будемо вже з вами прощатись. Скажи пока-пока. Скажи пока-пока в телефончик. Як ти кажеш пока-пока? Вона не розуміє, кому вона каже. Скажи, чому телефончику казати пока-пока, да, Вікусь? Всім дуже дякуємо за увагу. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео. Да.